Я вас вітаю, мене звати Antonina Skoromna, я психолог, і в цьому відео ми поговоримо про одну з дуже болючих тем нашої сучасності – про прокрастинацію. Я думаю, з нею знайомі багато людей, тому що, швидше за все, і у вас так було, що є якась справа, яку вам потрібно зробити, ви розумієте, що цю справу потрібно зробити, ви її хочете зробити, ви її можете зробити, але з якоїсь причини ви знаходите інші, менш важливі справи, які ви робите, <clears throat> замість того, щоб робити те, що ви для себе вирішили. І дуже часто люди називають це лінню. Та? Я лінива, якась неправильна, я слабкохарактерна, але ніхто не думає про те, що це може бути певний захисний механізм нашого мозку. І сьогодні в цьому відео, я дуже сподіваюся, ви знайдете для себе відповіді і зможете розуміти про свою прокрастинацію більше, ніж до чого. Давайте поговоримо спочатку про лінь. Спробуйте поставити собі питання, чому я можу годинами дивитися серіали, але не можу 15 хвилин попрацювати над важливим проектом? Яка б у вас була відповідь? Якби це була дійсно лінь, ви б нічого не робили. Але насправді ви активні, ви щось робите, ви перевіряєте новини, ви відповідаєте на повідомлення, можете з задоволенням мити посуд. Те, що ми називаємо лінню, дуже часто це про відсутність енергії, да? Тобто, коли в мене немає сили на те, щоб щось робити, або я не хочу це робити. При прокрастинації у нас є сила, у нас є енергія, у нас є бажання щось робити, але ми цю енергію, це бажання перенаправляємо в інше русло. Наш мозок, він не ледачий, він працює на повну потужність і дуже часто захищає нас від того, що сприймає як небезпечне. Якщо уявити, що наш мозок як така служба безпеки, та, і вона із сканером перевіряє все, що підозріле, і призупиняє ці процеси. Не тому, що ця система зламана, а тому, що спрацьовують захисні механізми. І якщо ваш такий внутрішній сканер безпеки виявляє щось підозріле в новому проєкті, він також призупиняє цю дію. Він каже: ні-ні-ні, це ми поки що відкладаємо, там може бути небезпечно. І поки ви не розберетеся, чому саме криється для вашого мозку, для вашого сприйняття ось ця небезпека, та, чому це відкладається, ви навряд чи зможете цю прокрастинацію просто зупинити або вимкнути.
Що відбувається в нашому мозку? Якщо ми так трошечки заглянемо в сторону нейронауки, то коли ми думаємо про будь-яке завдання, у нас активізуються дві <clears throat> системи в мозку. Префронтальна кора каже: треба це зробити, це важливо. Ми з цієї позиції ставимо собі завдання. Логічне, потрібне і важливе. І є лімбічна система, яка каже: стоп, тут якась небезпека, щось тут не так. І виникає такий певний внутрішній конфлікт, що ніби наша логіка штовхає нас вперед, да, давай це зробимо, а наші емоції зупиняють, пригальмовують. І в результаті, ну, фактично ми стоїмо на місці, не рухаємось, ми ні вперед не підемо, ні назад не підемо, ми просто зупиняємось і стоїмо. <clears throat> І якщо, наприклад, поспостерігати за роботою мозку, то коли ми думаємо про якесь неприємне завдання, про те, що нас напружує, про те, що нам не подобається, то активуються зони в мозку, які схожі активуються, коли ми відчуваємо фізичний біль. Тобто для нашого мозку це певна загроза, це щось некомфортне, яке може бути для нас неприємним чи шкідливим. І тоді наш мозок що намагається зробити? Він намагається убезпечити нас від цієї неприємної ситуації. Наш мозок намагається створити нам певне безпечне середовище. Наприклад, Інстаграм безпечніший, ніж написання неприємного листа. Прибирати безпечніше, ніж сказати там своєму там чоловікові, синові про те, що там щось потрібно зробити. Якийсь важливий новий проект, він нас лякає, він якийсь підозрілий, тому ми його відкладемо. І наш мозок може захищати нас від різних загроз. Він може, по-перше, захищати нас від невдачі. А якщо не вийде, а що люди подумають? І невдача – це неприємно. І ми можемо деякі справи відкладати саме через те, що чекаємо найкращого моменту. Я ще не впевнена, що це саме зараз треба робити. Я ще не знайшла всю інформацію, у мене ще недостатньо натхнення. І насправді <clears throat> це можуть бути нормальні етапи роботи, да? Тому що підбирати потрібний момент важливо, готуватися ретельно важливо. Але якщо ви бачите, що це займає ваш весь час, займає виключно підготовка, а не дії, тоді вже можна говорити про те, що ви прокрастинуєте. Наш мозок може захищати нас від успіху, тому що успіх, він так само може створювати нам якийсь дискомфорт, як і невдача. Трошки інший, звичайно, тому що, а якщо в мене вийде, а якщо вийде занадто добре, але якщо я зараз це зроблю, і від мене потім знову будуть це вимагати і робити ще краще. І тоді ми можемо таким чином перед завершенням, наприклад, якоїсь роботи сказати, ну, я ще тут почекаю, ну, я ще там не встигаю це доробити. І ми можемо це відкладати саме через те, що може бути цей дискомфорт від високих очікувань, якщо я це зроблю. Дуже близько тут страх відповідальності, захист від відповідальності, що якщо я це зроблю, то доведеться робити ще більше. Та? І навіщо? Я теж знайома із прокрастинацією і знаю, що буває так довго щось готую, якийсь, наприклад, курс, що аж втомлююсь від того, як довго це відкладаю. І дуже часто буває таке, що ловлю себе на думці, а якщо я тут помилюся, якщо я не все скажу. І, наприклад, я можу так само відкладати це відео, записувати, тому що, а якщо я не розкрию повністю всі аспекти прокрастинації, це відео буде недосконалим. Да? Тобто тут трошки такого перфекціонізму з'являється. Що тоді про мене люди подумають? Ну, краще я не буду записувати це відео, тому що так безпечніше. Крім того, інколи за прокрастинацією можуть стояти ще глибші страхи, наприклад, про страх недосконалості. Якщо я не можу зробити це ідеально або на тому рівні, на якому я собі це придумала, то краще я не буду взагалі робити. Може бути страх про те, що <clears throat> ви почнете це робити, і хтось вас, наприклад, щось таке запитає, що ви не будете знати. Може бути страх змін, та? Тобто, якщо я це зроблю, в мене будуть якісь такі зміни, до яких я буду не готова. І страх якогось конфлікту, засудження, коли люди скажуть, що я з тобою не згоден, або В інших людей буде інша позиція, інший погляд. І нам важливо розуміти, коли ми говоримо про прокрастинацію, що наш мозок не хоче нам нашкодити. Він намагається нас захистити від якихось потенційних загроз. І коли ми були дітьми, то я не хочу, не можу це робити, відкладаю. У нас є батьки, які замість нас могли це зробити. Тобто ми таким чином, оце уникнення, воно могло залишатися. Залишатися з нами на довгий час. Да? Ми бачили, це працює, тобто я це відклала, мама чи тато прийшли замість мене, це зробили, ось, значить, я можу це відкласти і почекати. Але коли ми дорослі, це не працює, і нам доводиться брати і самостійно це якимось чином вирішувати. Тому, якщо ми цю стратегію уникнення беремо з собою, ну, як бачимо, швидше за все, вона створює для нас таких багато не дуже приємних моментів. І давайте зараз з вами зробимо таку просту техніку діалог з опором. Замість боротьби з прокрастинацією ми спробуємо її дослідити. Давайте, можете зараз це робити письмово, можете прослухати і потім її виконати. Найперше, подивіться, що ви відкладаєте, яку справу, якусь розмову, якусь дію. Отже, ви для себе формулюєте, я зараз відкладаю ось це і ось це. Коли ви це визначили, не оцінюйте, добре це чи погано, тобто без оцінки, просто є факт. Наприклад, я відкладаю запис відео. Далі запитуємо себе, від чого мене зараз захищає мозок. І пишемо варіанти, від чого він вас може захищати. Наприклад, в моєму випадку мій мозок захищає мене від того, що моє відео може бути недостатньо якісним, що я в ньому можу там помилитися, що я не повністю розкрию тему, що хтось напише, що йому це не підходить. Тобто це те, що зупиняє мене, тому що мій мозок захищає мене від тих неприємних, наприклад, коментарів, які я можу отримати. Наступний крок – ми аналізуємо свої відчуття. Коли я про це пишу, коли я про це думаю, що я відчуваю? Що я відчуваю, коли думаю про це завдання? Це може бути тривога, це може бути втома, це може бути роздратування. Які відчуття? У мене це може бути, наприклад, втома. Та? Я відчуваю, що я втомлена і так не дуже мені хочеться записувати це відео.
Третій крок. Ми намагаємось подивитися, знайти свій справжній страх. Я боюся зробити погано, я боюся, що я не впораюся, я боюся реакції інших, я боюся змін, які можуть бути наслідком цих дій. В моєму випадку це може бути, що, наприклад, я боюся реакції інших і я боюся записати неякісне відео. Далі, наступний крок, четвертий, давайте подякуємо цьому захисту. Так? Ми розуміємо, що наш мозок намагається нас захистити, він хоче нам допомогти. І ми можемо сказати: дякую тобі за те, що ти за мене турбуєшся. Я розумію, що це може бути страшно. Вдячна, що таким способом ти хочеш мені допомогти. І кроком 5 буде можливість домовитися, буде можливість, враховуючи ті переживання, ті страхи, які є, подивитися, що можна зробити. А якщо ми спробуємо по-іншому, а якщо ми просто спробуємо, а якщо ми підемо ось таким шляхом. І, наприклад, в моєму випадку може бути так, що я дякую своєму мозку про те, що він турбується про мене і так убезпечує мене від запису відео, на яке я можу отримати хейт, наприклад. Це дійсно неприємно і от дякую за цей захист. А якщо я зможу, наприклад, в цьому відео відповісти на якісь питання так, щоб з цього хейту було менше. А чи може бути хтось, кому це відео реально може не сподобатися і бути некорисним? І, це нормально. А якщо я зроблю серію відео, а не одне відео, щоб в нього втулити багато. Та? Тобто я можу шукати для себе якісь варіанти, які будуть для мене комфортними. Спробуйте і ви прописати, подякувати і прописати, а що можна зробити інакше, а які є варіанти так, щоб не напролом, а так, щоб ви могли, прислухаючись до свого опору, до свого захисту, що б ви могли робити. Якими можуть бути дії і стратегії для того, щоб ви вийшли з цієї ситуації? Перше, це може бути такий мінімальний життєздатний початок. Наприклад, в моєму випадку замість записати відео може бути там підготувати сценарій, або там знайти тему, або зібрати матеріал. Ну, нібито і не страшно, Не страшно, можна зробити. Це може бути, наприклад, записати відео як чорновик для репетиції, тобто просто спробувати, як я буду говорити на камеру, і показати комусь, хто може його переглянути. Тобто якісь мінімальні кроки, які будуть найменш страшні. Друге, це, наприклад, якщо ваша задача займає певний тривалий час, ви можете, наприклад, домовитися з собою, що ви над цією задачею 15 хвилин працюєте. Пройшло 15 хвилин, я можу зупинитися в будь-який момент. Якщо хочеться продовжити, можна продовжувати, але 15 хвилин ти маєш витримати. Як правило, там за 15-20 хвилин ви вже включитесь в роботу і не так буде некомфортно її продовжувати. Ще один момент, який допомагає нам трошечки переключитися, це може бути нове місце, якісь нові люди, нова обстановка, тому що дуже часто ми, перебуваючи в одному і тому ж самому просторі, можемо, ніби закріпляємо свої звички, свою поведінку і не хочеться це робити. А коли, наприклад, ви там працюєте в одному місці, потім ви перейшли в інше місце, да, якщо у вас якась творча робота. Чи, наприклад, я інколи для себе так роблю, що я беру, там, наприклад, свій ноутбук, зошит і йду працювати в кафе. Оця зміна обстановки, вона допомагає мені переключитися, і я дивлюсь на ці задачі вже якимись іншими очима. І можна дозволити собі просто зробити недосконало, просто зробити навіть погано. Адже ваша задача почати, а не зробити ідеально. Да? Тобто зробити хоч якось. Я зроблю це на трієчку, і цього буде достатньо. Просто для того, щоб було зараховано. Головне у взаємодії з нашою прокрастинацією не намагатися з нею боротися, тому що чим більше ви будете намагатися випхати її за двері, тим більше вона буде туди стукати. Коли ми починаємо її досліджувати, вона здається не такою страшною, і тоді легше шукати підхід. Отже, що нам важливо пам'ятати, що наша прокрастинація – це не слабкість, це не лінь, це всього лише сигнал про те, що мозок відчуває якусь загрозу, якийсь дискомфорт і вмикає захист. І замість того, щоб критикувати себе за те, що я відкладаю цю справу, запитайте себе, цікаво, а від чого мій мозок хоче мене зараз захистити? Що він такого доброго хоче мені зробити? І для того, щоб це відео дало вам трохи більше користі, спробуйте Вибрати одне завдання, яке ви постійно відкладаєте. І кожного разу, коли ви його відкладаєте, просто запитуйте себе, а чого я боюся в цій ситуації? А чому я хочу це зараз відкласти? Чому я зараз не хочу знову це робити? Не намагайтесь себе критикувати, не намагайтесь себе змушувати. Просто спробуйте подосліджувати. І, можливо, ви якраз знайдете ту шпаринку, крізь яку ви можете запустити ті зміни, які вам будуть потрібні. Але буває так, що оці механізми несвідомі, вони настільки сильні, що ви можете не бачити цього. І, наприклад, ви спостерігаєте за цим і не можете цього відслідкувати. Якщо складно, запрошую на консультацію, ми можемо з вами разом це подосліджувати, пошукати те, в чому ви самі себе зупиняєте. І всю інформацію про те, як записатися, я залишу в описі до цього відео. Якщо вам сподобалось це відео, напишіть про це в коментарях, поставте вподобання і пам'ятайте, що ваш мозок працює не проти вас. Він просто інколи використовує застарілі методи для того, щоб вас захистити, і ви можете їх оновлювати. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.